Я зараз настрою, щоб це все знімати, а потім ми будемо з вами говорити.
Боже, успокойтеся зйомкою. Я що, щось до вас неправомірно вчиняю чи що? Ні. Я таке ваше право.
Так, а давайте тепер спочатку все.
Що спочатку?
Ну ви до мене підійшли і...
Я представився вам.
Так, а де ваш, по-перше, нагрудний значок?
Значок в мене є.
Ну так треба, де він повинен бути зверху.
Що що?
Зверху повинен бути на жилетику.
Да? Ну, це не вам судить, де він должен бути.
Ні, це не- я й не сужу.
Так, шановний, ти...
У вас по правилам.
пред'явіть, будь ласка, документи.
Я пред'явив, ви спочатку мені свої пред'явіть.
Документи, да?
Ну да, посвідчення ваше.
Бери, бери протокол, або це товариша треба зробити оформити. Це такий спорт, коли нас.
Це ви спортили,
Ну, теж є реєстратор і так далі. Подивимося.
Добрий день. Проверка, да?
Да. Дивіться, будь ласка.
Треба не порушувати, ніхто перевіряти не треба буде. Правильно?
Ніхто не порушив.
Ні. Ну ви ж самі дядько,
Виїхав.
Ви, ви мені щось там показали, я нічого не бачу.
ладно, ми молодий водитель. Ну.
Виїхав з Ватутіна сто шістдесят чотири.
То ви дивіться, будь ласка, звертайте увагу,
Ну.
Ну, на розрив.
звертайте увагу або туди, або туди.
Ну. Зараз
Не мене.
Або по
ви
Так, Янчевський Василь Андрійович, інспектор дізнання в ДАІ Богунського Р В.
телефону говорите.
До якого годно?
п'ятнадцять років.
Ну, там не видно нічого.
на світлофорах теж дуже часто аварії.
Зараз я витягну.
Всі тільки на зелений їдуть. От. Але потім як кажуть,
Я ж стою і жду, ти
А годний до двадцять
потім як кажуть,
я кажу, пробачте, ну все видно.
четвертого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого.
ну, то що,
Тепер ви, будь ласка, пред'явіть.
Так.
вам все видно. Він виїхав з сторони, да, де, де МРЕО, де Форд.
Значить, дивіться, тепер я вам кажу, що я виїхав там, де є роздільна, там, де по, е, ду- ду- ця двойна полоса розділя, розділяється.
Правильно?
Так? Тобто ви кажете, що я в чому-то винен, я кажу, я нічому не винен. Так? Тепер ваші докази, будь ласка.
Справа, справа в тому, що заїжджав автомобіль туди.
Ну, куди?
Ви виїхали, він заїхав.
Куди він заїжджав?
Туди, туди є розрив, розумієте?
Ваші докази, будь ласка.
Сьогодні неділя, ну, у людини може якісь проблеми, бачиш, Ні, я бачу, це у вас якісь проблеми, ви конфліктувати збираєтесь чогось.
Ні, це у вас я бачу якісь проблеми. Ні, це у вас. Чекайте, ви мене зупинили незаконно і питаєтесь мені щось тут втюхати.
Вот. Да. Чому незаконно? Ми говоримо, що ви там пересікли, з одної сторони дозволяєте повернути, з другої не можна.
У вас докази є?
З двох сторон там.
Нема доказів. Нема доказів, да.
Нема доказів, то які питання тоді?
Нема питань. Все, щасливої дороги.
Ну то чого? Ти... Да?
Будьте більш вихованою людиною, навчайтеся, читайте книги.
Так я на вас можу написати скаргу за, за безпричинну зупинку, інспектор.
Вот. Пишіть. Пишіть, шановні.
От і напишу, повірте мені.
Цей розворот через сплошной.
Так, е, я вас попереджую, як інспектор.
Ви ж, я думаю, ви десь навчалися, якусь освіту вищу маєте, да?
Ви що маю?
Ну все, ви розумний чоловік, все, ви знаєте, що робити.
А ви...
Поїхали.
Е, попередження на перший раз вам попередження.
Весіллю, тільки день.
Попередження? А що попередження?
Інший раз
Я якщо...
Він виїжджає по
Це,
порушення.
правилам.
це якщо я щось нарушив, то тоді ви можете мене по...
Давайте ми, піді, ми під'їжджали.
Давайте. Ви що, ви що хочете, щоб это?
Давайте я вам поясню.
Чи мені зараз дзвонить? Я буду дзвонити, зараз, зараз результат буду дзвонити.
Ні, так я зараз дорожній контроль позву, слухайте, ви що?
Ви, ви можете сісти обох і написати скаргу і так далі.
Ку- Куди сісти?
Ви
Так ми напишемо на вас, я ж...
По-перше, по-перше, ви пересікли
Ми напишемо на вас
Ну все,
двойну сплошну.
скаргу за, за безпричинну зупинку.
да, забезпечення зупинку.
І слідуючий раз знімайте відео, будь ласка, да?
Шановні, добре.
Є у вас прибор?
Щасливої дороги. Ми теж знімаємо.
Інспектор, у вас є прибор для того, щоб знімати відео?
Шановний, у нас все є. У нас все є, шановний.
Фото-відеофіксацію. Ну то й знімайте, будь ласка.
Шановний. Купіть совісті трохи собі, да і що.
От верніться туди і подивіться, звідки я виїхав. Підараси, блядь.